дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні вночі передають, синоптик передає мінус два. Як синоптик передає мінус два, це в нас мінус три, мінус чотири. Весь ранньосередній столовий виноград зібраний. Це виноград на зберігання, щоб ми ласували ягодою ще в листопаді, грудні на Новий рік. Остальні залишки столового винограду переробимо на вино. двадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Іде процес підготовки груш, яблук, винограду, формування посилок дітям і внукам до Тернополя. А також винограду. Це вже остання посилка винограду з куща. Ще буде передача посилок виноград, винограду, який на зберіганні. А це ми ще й робимо в'ялені помідори, в банках іде передача. В'ялені сливи, мариновані сливи, сливовий соус. Також ми з винограду ще робимо ізюм і виноградний напій, тобто розбавлений сік. З яблук і з груш ми робимо сушню. Е, також ми робимо живчик, той самий яблучний і грушевий напій, розбавлений сік. Також з малини, слив, яблук, груш, полуниці ми робимо пастилу. І ще дуже-дуже-дуже-дуже багато смаколиків.
На дворі мороз мінус два, шоста година ранку. Тобто виноградний сезон і плодовий сезон дві тисячі двадцять п'ятого року закінчився. Це був дуже важкий рік. Це для врожаю і для винограду. Це був дуже аномальний рік. Це тільки весною було чотири приморозки. От і маємо двадцятого, двадцятого жовтня теж приморозки. Але ми з дружиною плодами нашої праці задоволені. Надіюсь, діти і внуки теж будуть раді подарункам.